Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок восьмого лютого. В країні стартував набор до професійних штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ під назвою «Гвардії наступу». До новоутворених формувань входять військовослужбовці та поліцейські, які мають бойовий досвід та героїчно проявили себе на передовій. Доукомплектовують бригади винятково з добровільців, високомотивованих патріотів України. Відповідно до власних ідеологічних переконань можна обрати одну з восьми сформованих бригад. Долучитися до гвардії наступу можуть і мешканці Лозівської громади. Заявки представники рекрутингової компанії приймають у місцевому ЦНАПі. Для зручності добровольців змінили розклад роботи Центру адміністративних послуг. Тепер він працює також у вихідні дні з дев'ятої до шістнадцятої години. Телефон для довідок два сімдесят тридцять чотири, код нуль п'ятдесят сім сорок п'ять. Адреса: вулиця Михайла Грушевського, два. Процедура відбору передбачає проведення співбесіди, проходження медкомісії та навчання. Бійців даних штурмових підрозділів забезпечуватимуть найновітнішим спорядженням та зброєю. Жителям Лозівської тергромади віком від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років включно видаватимуть по п'ять кілограмів борошна. Для мешканців Лозової та Домахи видачу почнуть з восьмого лютого в приміщенні ліцею номер один. Триватиме вона з дев'ятої до чотирнадцятої години. Мешканцям старостинських округів для отримання треба звернутися до старост. При собі необхідно мати оригінал паспорту. Національний олімпійський комітет України підтримав Лозівську громаду. Територіальному медичному об'єднанню передали медикаменти та розхідні матеріали на понад дев'яносто тисяч гривень. Ліки розподілять між відділеннями стаціонару, відповідно до їх профілю. Колектив Т М О та керівництво громади дякують за допомогу голові відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області Віктору Христоєву. Лозівські прокурори підозрюють тридцятисемирічного чоловіка у незаконній вирубці дерев. Шкоду громаді оцінили в триста тисяч гривень. За даними слідства, у жовтні дві тисячі двадцять другого року підозрюваний разом з іншими особами прибув до лісосмуги, яка знаходиться недалеко від Краснопавлівки Лозівського району. Чорний лісоруб, не маючи спеціального дозволу, незаконно вирубав ясені, яблуні, абрикоси, берести. Наразі триває досудове слідство. Якщо діло передадуть до суду та доведуть провину підозрюваного, чоловіка можуть позбавити волі на строк від п'яти до семи років.
До Дня єднання, досить молодого свята, яке відзначають в нашій країні з минулого року, у Лозівській публічній бібліотеці розпочався марафон єднання «Україна – це ми». Триватиме він до самого свята, шістнадцятого лютого. Працівники бібліотеки зробили в читальній залі патріотичну фотозону в жовто-блакитних кольорах та фотографуються на її фоні з українською атрибутикою. Кожен відвідувач також може доєднатися до ініціативи. Публічна бібліотека знаходиться на бульварі Шевченка, будинок один. Як пишуть бібліотекарі на сторінці закладу у Фейсбуці, маленька держава на мапі, але країна великих людей. Тож читайте книжки та приєднуйтеся до флешмобу. І до новин Харківщини. Увечері шостого лютого окупанти відкрили вогонь по прикордонному Вовчанську. О пів на восьму агресор завдав ударів по місцевій лікарні. На даху будівлі почалася пожежа, вигоріло сто п'ятдесят квадратних метрів. У цей час у сховищі лікарні перебували люди, які ховалися там від ворожих обстрілів. Рятувальники евакуювали їх з укриття та загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Слідчі встановили сорок шість російських військових, які нищили Харків з артилерії. Співробітники Державного бюро розслідувань на деокупованій території Харківщини виявили сховані документи окупантів, за якими ідентифікували російських артилеристів, що били по Харкову з далекобійної артилерії. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Ними виявилися військові сто тридцять восьмої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф, половина якої – строковики. Ця бригада з червня по серпень била по житловому масиву Північної Салтівки з градів, акацій та іншої далекобійної артилерії. Знайдені документи Де Бе Ер передасть Службі безпеки України. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!